Всім привіт із Нідерландів! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Друзі, мене попросили показати, розказати, як користуватися сканерами в супермаркетах. От зараз я знаходжуся в супермаркеті Альберт Гейн, і я розкажу і покажу, як користуватися сканерами. Залишайтесь на каналі, кому це цікаво. Буду вам дуже вдячна за перегляд. Ось, друзі, заходимо в магазин, це Альберт Гейн. Підходимо до цих сканерів. Ось тут є такий скан, бонус карт написано. Ось ця карточка бонусна, яку треба взяти в Альберт Гейні. Прикладаємо її сюди. Скануємо. Так, он запалюється з таким щелчком, зеленим світлом сканер. От ми його беремо, ставимо сюди і все, поїхали в магазин за покупочками. Далі покажу, як тут можна узнати, яка знижечка, або відмінити покупку. Ходимо в магазин і шукаємо, що в нас є цікаве зі знижками. Грушка два двадцять дев'ять кілограм. Отака. І це дорого. Отака грушка євро двадцять дев'ять кілограм. Ну, вони дозрівають, навіть якщо вони тверді, то вони дозрівають. Я вже брала. Тут можна взяти такий кошик. Отут більше кілограма, це ціна за кілограм. Ось дивіться, просканувала грушу. Тут наче стоїть ціна два шістдесят дев'ять без знижки. Ми натискаємо сюди, і нам е, пишеться, скільки знижечка, мінус євро сорок. Видно? От, все. Мінус євро сорок стрілочкою назад, і ось наша покупочка. Ну, тут навіть пишеться вон Вордел. Євро сорок, тотал євро двадцять дев'ять будемо платити за неї. Знижечка євро сорок. Якщо ви хочете відмінити покупку, натискаєте на цю покупочку, і отут є такий, типа кошика. Так, кошик ми її ось сюди натискаємо, і вона відміняється. Якщо прибавити, то плюс. Отак, все просто. А ось, наприклад, якщо стоїть е, така наліпочка в корті, знижка, і тут є е, скан-код, то ми натискаємо сюди, а не на цінник ці, цієї, цього оселедцю.
Так, і що у нас показує? Е, у нас показує, що, е, знижечка у нас уже два п'ятнадцять. Так, а щоб нам узнати про наш оселедець Харін, ось сюди ми натискаємо. двадцять п'ять відсотків знижка. Ось так. Бачите, вже вона тут зафіксувалася в нас. двадцять п'ять відсотків знижка. Так, ось, друзі, ще раз пояснюю. Наприклад, ми купили сік, бонус. Натискаємо, це сік. Вискакує у нас бонус. Тут загальна у нас сума знижок за всі наші покупки. Вже шістнадцять, на шістнадцять євро ми набрали, а тут загальна е, на знижку. Нажимаємо на знижку, і тут нам показує, скільки, на який продукт у нас знижечка. От, наприклад, це на груші, е, це на м, булочки, а, ось на булочки, е, це, це що, не пам'ятаю, що, а це на сік. Ось, на сік у нас п'ятдесят шість євроцентів знижечка. Все, натискаємо сюди далі, назад і е, загальна знижечка і загальна, скільки ми будемо платити. Ось так. Так, що ми робимо далі? Значить, все, покупки наші закінчилися. Ми набрали на двадцять три євро, знижечка е, три тридцять чотири. Ми беремо цей сканер і ставимо ось сюди, на місце. Ставимо ось сюди. Далі ми їдемо з нашою корзинкою, з нашими покупочками. Нік, від'їжджай своєю корзинкою. Ми їдемо до цього апарату, беремо карточку бонусну нашу і скануємо її. І у нас на екранчику появляється сума, яку нам треба платити. Вибираємо англійську, так мені зрозуміліше, може вам нідерландська. І е, платимо. Але в мене є ще е, чек на здані пляшечки, ми його теж скануємо. Так, ми його просканували, у нас відмінусувалося мінус два вісімдесят. Натискаємо дебіт-карту, оплачуємо, і ось у нас оплата на цьому термінальчику. Платили, нам видався чек, full receipt натискаємо, не встигла. І все, виходимо. Виходимо. Нік, проходь, на, скануй.
Як я можу прийти?
Скануй.
Я ж не можу.
Скануємо наш чек і виходимо. А чого червоне? Ось і все, друзі, дуже просто. О, бачите, скільки коробок зранку. <laughs> Ввечері немає, а зранку повно коробок. Можна брати тут коробки на посилки. Є й менші, є й більші. Ну, безкоштовно упакувати те, що ви купили на подарунок, наприклад, або собі упакувати. А ось і все, друзі. Запитуйте, які є ще запитання, буду поя- пояснювати, показувати вам те, що знаю, з задоволенням. Сьогодні знов ярмарок, дивіться, яка краса. Всього три п'ятдесят. Отакі великі-великі кульки. Помаранчеві, бордові. М-м-м. Так і хочеться купити. Так, а це віола п'ять штук. Ні, п'ять євро, один цей. Один такий горщик, зимова віола. А там маленький горщик, євро п'ятдесят. Ну, менший, не маленький, менший. Така віола, яка не боїться холоду. Шикарні букети по п'ятнадцять євро з жоржиною, з трояндою. Гладіолус теж сюди встромлений. Високий, прикольно. А ось дивіться, яка кала якого кольору. М-м, помаранчевого. Із трояндочками. Ось такі букети. Тут завжди такі цікаві букети. Теж п'ятнадцять євро. В таких рожевих тонах. Лілії, троянди, гвоздички, гладіолус. Ось такі. І в помаранчевих. Помаранчевих, бачите, розходиться швидше.
Stond deze altijd op de, op de dijk, of niet? Uh, nee, nee, deze is echt alleen maar op de markt.
На вулиці холодно, а тут така квіткова краса. Так, оці пальто теж сімдесят євро. Мені так було цікаво, що ж я тоді не знайшла ціну. Зараз знайшла. Ось гарний колір такий. Тепле і від вітру.
І від дощу. Якраз на нідерландську погоду зимову. М, які симпатичні брюки. дванадцять п'ятдесят. Такі тепленькі, вони тут, бачите, з начосиком таким. Угу, цікаві. L, ікс ель, два ікс ель. Це турецький одяг тут на ярмарку. Теплі, такі прям як теплі лосіни. Клас. Ось такі. Теж, теж такі самі тепленькі. Ці навіть мені більш подобаються з такими гудзичками. дванадцять п'ятдесят. І також у нас розпочався сезон оліболен. Гаряченькі пончики, жарені в маслі. Отакі гаряченькі з пудрочкою. М-м-м. А ось це ось чуроси називаються. Нік собі взяв. Теж вони у олійці жаряться із пудрочкою. М-м-м. А це вже для наступного відео тема. Дівчатка мене просили зробити огляд моїх парфумів, але я зайшла ще й в парфумерний магазин, щоб подивитись, що там зараз продається. Так що чекайте, буде наступне відео огляд парфумів.